Два десятки нових тролейбусів, доріг на сто п'ятдесят мільйонів та прозоро із допорогами і без. ВІККА-новини підбили підсумки черкаських змін за рік, що минає. У дві тисячі шістнадцятому місто зазнавало перевтілень чи не щомісяця. Про головні із них у викладі Ірини Малюкової.
Понад сто п'ятдесят мільйонів на ремонт доріг. Черкаські шляхи у шістнадцятому отримали рекордне фінансування. Ремонтники дісталися до доріг, які не латали десятиріччями. Так Смілянську вже охрестили черкаським Нью-Йорком. Замість дорожніх вирв гостей міста нині зустрічає рівне покриття та яскраві ліхтарі.
Я живу ж ось рядом тут, і машиною раз у Сосновку поїхав на сторону Мошин. Жінка ходить, он вонка робить. Тепер буде, мабуть, тут хорошо, що вже вона не боїться, то я часто ходжу і зустрічати ночі.
А такі нарікання містян уже в минулому. Восени ґрунтовий шлях між обласною лікарнею та мікрорайоном Лісовий врешті став дорогою. Там з нуля кладуть асфальт. А от наймасштабнішим проектом стало будівництво вулиці Героїв Дніпра. Цей шлях не бачив повноцінного ремонту десятки років.
Була була така, що і ні машиною проїхати, і пройти толком не можна було.
Чи не найбільше ремонтне фінансування отримала центральна вулиця Черкас, бульвар Шевченка. Латати її планують капітально, щоправда, ремонт дещо прибуксував.
Найголовніша проблема – це бульвар Шевченка. Найголовніша проблема, ми стараємося, і ви бачите, що роботи йдуть і вночі, і вдень.
Чотирирічні тролейбусні перемовини міста врешті завершилися саме в дві тисячі шістнадцятому. Черкаси отримали в дарунок п'ятнадцять новеньких рогатих. Поза тим закупили ще вісім, відтак у половину оновили рухомий склад тролейбусного парку. До всього електротранспорт міста став безкоштовним для школярів та студентів.
Їдеш як в Європі, в комфортному тролейбусі.
Новації зачепили й маршрутки. Цьогоріч виконком ухвалив рішення про режим тиші. Відтак у громадському транспорті шансон за табу.
Вірно служити українському народу!
Із березня цього року в Черкасах стала до роботи нова патрульна поліція. Понад двісті п'ятдесят полісменів взялися за безпеку містян. Щодня до охорони заступав двадцять один екіпаж. Безпечнішими технічно стали черкаські ночі. За рік у місті встановили майже три тисячі вуличних ліхтарів. Не лише на головних вулицях, а й у дворах. А от безпека дорожня підвела. У місті не встигли оновити дорожню розмітку. Та владці обіцяють наступного року виправитися уже пластиковими зебрами.
Щастя вам, довгих років спільного життя. Гойка!
Так, заступник міністра юстиції вітав цьогоріч перших молодят у оновленому РАЦСі. Романтичне серце Черкас реконструювали зсередини. Відтоді кількість виїзних церемоній скоротилася, а кількість реєстрацій шлюбу саме в палаці зросла на третину.
Звісно, такий ремонт дуже гарний зробили. І в порівнянні з тим, як тут було, всі бачили, то, звісно, тепер має наш РАЦС, центральний головний в місті, має явне велике гарне обличчя.
Поза тим місто отримало унікальну трипільську альтанку. Над проектом працювали історики та етнографи, аби повністю відтворити тогочасні візерунки та стиль. А в долині Троянд відкрили нову родзинку міста – пішохідний фонтан.
Дуже класно, всі мокрі. Класно. Нам сподобалося, це хороша, добра ідея для міста.
Вирувало в дві тисячі шістнадцятому й політичне життя Черкас. У міськраді кілька разів змінилася більшість, міський голова отримав нового вже шостого заступника. А в раді змінилися два керманичі департаментів – освітнього та житлово-комунального. Найголовніше, у травні депутати запровадили роботу в прозоро з допороговими сумами. Тобто закупи починалися вже від тридцяти тисяч, а не від двохсот, як того вимагає закон. Та вже восени рішення призупинили до квітня наступного року.